Друзі, вітаю! У нас дуже холодно. Я йду, хочу включити світло для курочок зранку, поки воно є, слава Богу. Бо кури є, курей тримаємо, а яйця купляємо. Буває, що два яйця в день, буває ні одного. Кажу, що це таке? Птиця, тварини відчувають. Так само і кози. Минулого року, п'ятнадцятого числа, у нас вже було дві козички з козенятами. Добрий ранок вам усім. Ось цесаренька. Одна цесаренька у нас лишилася. Там молоді курочки, півники. Виляла тільки що воду, ту, що з вечора наливали, вона замерзла. Сарай теплий, але дуже холодно на дворі, що навіть тут замерзає вода. Тому не дивно, що вони не несуться. Ми їх не будемо випускати сьогодні на двір. Будуть вони тут, тут ми їх погодуємо. Як стане погода тепліша, тоді будуть виходити на двір. Сьогодні до нас приїде наша дочка Катя. Ми вареники ліпимо, будемо зустрічати її і поділимося з вами. Сьогодні холодно. Вночі було мінус десять, мінус одинадцять, відчувалося як мінус вісімнадцять. Плануємо ліпити вареники сьогодні. Беру борошно. Будемо там ліпити, бо тут прохолодненько. Всі разом сядемо, наліпимо.
Катюшка. Привіт.
Ай.
Привіт, за Катін.
Ай.
Та це ж воно що? А, це це хазяїна, ну, з нами він теж хорошо.
Гавкає, зато ховається.
Ага.
Привіт.
Не узнав.
Привіт.
А, ну ладно тоді.
Привіт. Ну, зараз вона нагріється.
Ну, там в мене є набагато, бо він показує вроді би як бак, типа чуть ли не повний.
Оля виросла? Де? Оля вже доганяє Катю. Привіт. Притулився. Ой, притулився до сестрички.
Я ж не хочеться тепер шевелитися.
М. Катя. Чувствуєш, рідна?
Ну він мене коли останній раз? Два місяці бачив.
Тімка, ти, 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 ти до мами. Ти, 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 ти. Ти. Скоренько. Давай, давай, маму побачив. Давай повзе. З усіх сил. Лежав там на одіялці і побачив маму, що мама кличе, і зліз з одіяла і повзе в сторону мами.
А ви допускаєте думку про те, що Папа, ти куди? Він по носу вміє.
Скільки зараз градусів?
Папа, йди сюди, дайте вас з мамою тільки сфоткати.
Да як вода швидко прибуває.
Угу. Точно, що ти зробила?
Ні, моментом, моментом вона йде.
Воно що, розтає?
Ні, вода піднімається.
Просто розкривати. Тебе наче всі держимо. Мам, іди сюди.
Куда? Куда ти йдеш? Куда ти йдеш?
Що тут сніг сидить?
Ким?